Вітаю вас, мої дітки! Пропоную вам пограти у цікаву гру, перевірити, чи добре ви знаєте дорожні знаки. Вам потрібно назвати дорожній знак, а також сказати, що він означає. Починаємо. Що це за знак? Пішохідний перехід вказує на місце наземного пішохідного переходу. А цей знак що позначає? Підземний пішохідний перехід. Цей знак вказує на місце підземного пішохідного переходу. А ось цей знак. Знак місце зупинки автобуса вказує, що в цьому місці можна сісти на автобус або вийти з нього. Цей знак. Велосипедна доріжка. Рух дозволяється тільки на велосипедах. Ось цей. Пішохідна доріжка. Дорога призначена для пішохідів. Наступний знак. В'їзд заборонено. Знак забороняє в'їзд будь-якого транспорту. А цей? Рух на велосипедах заборонено. Знак встановлюється на місцях, де може бути небезпечно. Ось цей знак. Знак «Обережно, діти». Цей знак встановлюється в місцях, де на дорогу можуть вибігти діти, і забороняється рух транспорту на великій швидкості. А цей знак? Рух пішохідів заборонений. Цей знак показує про рух пішохідів на цій ділянці може бути небезпечним для життя. Молодці, ви вірно все назвали і розказали. Дорожні знаки запам'ятай, своє життя оберігай. До зустрічі, малята!